Друзі, ми в Тернополі на авторинку. Почнемо наш огляд з Audi A6 2006 року, 3.0 дизель. Номер телефону, стартова ціна 6900. Так, зразу покажу вам салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, бачимо сидіння в чехлах, шкіряний салон. Так, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль. Руль також у нас в чехлі. Так, ось такі сидіння у нас позаду. Також є у нас партроніки. Так, нагадую, шостий рік, 3.0 дизель, початкова ціна 6900 плюс торг. Далі у нас Peugeot 307. Кінець 2006 року, 1.6 бензин, в рідній фарбі, номер телефону, ціна 4900. Так, ось такий вигляд має у нас мотор. Так, обійдемо і заглянемо ще в салон. Так, бачимо, є підігрів сидінь. Так, кондиціонер, сидіння в дуже хорошому стані. Так, великий просторий багажник. Так, нагадую, кінець 2006 року. 4900 плюс торг.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Получили новий товщиномір CM206X. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. 132 замір за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
BMW 3 2006 року. 2.0 бензин на автоматі, повністю обслужена. Так, номер телефону видно, стартова ціна 7400. Є люк.
Так. Передні, задні склопідйомники на автоматі. Бачимо, сидіння у нас просто ідеальне. Дуже збережений салон. Автомобіль весь в дуже хорошому стані. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль, мультируль. Ну, салон просто ідеальний. Також позаду у нас є парктроніки. Хто шукає собі хороше BMW, можете звернути увагу.
Їдемо продавати?
На огляді Жигуль 85-го року. Ціна 1100. Далі у нас Volkswagen Golf 2003 року, 1,4 бензин. Номер 400. Далі ще один Golf 2000 року. 1,4 мотор. Номер 3950. Renault Clio 2010 року, 1,2 бензин. Номер 5650. Volkswagen Passat 2006 року. 5950. Skoda 98 року, 1,9 дизель. Номер телефону без турбіни 3000. Далі Audi 2009 року, дизельний мотор. Номера немає, 10 700. Далі у нас Mercedes B-класу 2008 року, 1,7 бензин, 7200. Ланос 2005 року, 1,5 газ бензин, 2650. Далі у нас Volkswagen Touran 2004 року, 1,6 мотор, 5300.
Renault Megane 2005 року, 1,6 бензин. Номер телефону. Можете телефонувати і детальніше розпитати по ціні. Далі Гольф 99-го року. Бензиновий мотор 3550. Audi A6 2004 року. 2,5 дизель, 5550, на шкірі, автомат. Кого зацікавить, телефонуйте, що продавець поторгується. Далі у нас Mercedes 2003 року, газ, бензин, номер телефону. Далі у нас Renault Kangoo 2005 року, 1,2 бензин, номер телефону 5500. Також продавець має на продажі ще два Renault Trafic. Touran 2007 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 6250, також продавець має інші автомобілі. Якщо хтось шукає собі автомобіль, можете телефонувати. Продавець щось вам та й порадить. Далі у нас Peugeot 5008 12 року, 1,6 дизель. Номер, за яким можете телефонувати і вже детальніше дізнаватися за ціною. Далі у нас Renault Megane 2005 року, 1,4 бензин, 4000 плюс торг. Шкода Octavia 2011 року, 1,6 дизель, номер телефону 8500. Далі у нас Mitsubishi 2011 року, 2,2 дизель, 11200. Далі у нас шістерка 98 року, 1,6 газ бензин, п'ятиступінчаста коробка передач, номер телефону 1950. Так, зараз покажу вам ще салон. Так, є склопідйомники. Так, ось такий у нас салон, досить хороший. Так, номер телефону, по якому можете телефонувати.
Також і позаду її склопідйомники. Так, досить таки тюнінгована машина. Кого зацікавив, телефонуйте. Opel Astra 2008 року, 1,7 дизель на механіці. Номер телефону. Ціна 6300. Далі у нас Toyota Avensis 2003 року, 1,8 газ бензин, 6300. Далі у нас Шкода Octavia 2006 року, 4900. Peugeot 5008 2010 року, 1,6 дизель, механічна коробка, 6599. Далі у нас Toyota Camry 2011 року, 1,6 газ бензин, 9700.
Курва кухню треба возити.
Далі у нас BMW першої серії 2005 року, 2.0 дизель, 5850. Ланос 2006 року, 1,5 газ бензин, 250. Далі у нас BMW першої серії 2008 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 7999. Далі у нас Жигуль 2004 року, 1,5 газ бензин. Так, ціна по домовленості. Далі у нас Passat 2010 року, 2.0 дизель, 8100. Так, Туран 2006 року, 2.0 дизель, 6900. Далі у нас Nissan Juke 2014 року, 1,6 бензин на автоматі. Номер телефону 13750, можливий обмін на інший автомобіль. Так, Шкода 2018 року, на автоматі 1,6 дизель, номер телефону Renault Clio 2008 року. Номер телефону, ціна 4900. Далі у нас Volkswagen Touran, свіжопригнаний з Німеччини. 2010 року, 1,9 дизель. Так, 7 місць, 9300. Далі Volkswagen Golf 2001 року, 1,6 бензин. На автоматі. Відкрити? 4950. Так, бачимо, салон в дуже хорошому стані. Так, автомат. Також є штатна навігація, є клімат-контроль. Досить хороша комплектація автомобіль. Так. На вигляд дуже, дуже хороший автомобіль. 2001 рік, 4950 плюс торг.